Руку розслабте, розслабте руку, таку не ворушіть.
Кардіограма та вимірювання тиску для нього – звичні процедури, каже пан Григорій. Чоловік має гіпертонічну хворобу.
сто шістдесят п'ять на дев'яносто.
Першу необхідну допомогу для пацієнтів Онопріївської амбулаторії надає фельдшерка Лідія Іванченко.
Що можемо, ми робимо, а тоді визиваємо швидку допомогу. Тиск, температуру ми можемо там поміряти, послухати.
Зі слів пані Лідії, сімейний лікар сюди приїздить двічі на місяць. А от постійного фахівця немає вже понад десять років, і їм його вкрай бракує, говорить місцевий житель Григорій Марченко.
Лікар дуже потрібний. У нас тут самі остались такі вже пожили люди. От і що ж тут без лікаря? Ну, є дівчата, спасибо, їм і аналізи здамо, і лікарство привезуть, і подивляться, і прокапають, як лікар назначить, і вколи дадуть, і все. От, але лікар є лікар, що тут казати.
Тож на лікаря, каже, тут чекають як на свято.
Кого привозять, хто прийде. От лікар обдивляється, де не виходить, їде лікар додому.
Немає в селі і педіатра, говорить місцева жителька, мама дворічної Софійки.
Ми буквально нещодавно перехворіли. І послухати потрібно, і ну, якісь ліки, і, звичайно ж, лікар обов'язково потрібен, особливо для маленьких діток.
Брак медиків призводить до розвитку хронічних хвороб, пояснює лікарка Оксана Войтко.
І тому складно вилікувати їх відразу, але отримавши кваліфіковану консультацію, розібравшись з проблемою в діагнозі, обстеживши пацієнта, ми можемо надавати і надаємо їм кваліфіковану медичну допомогу.
Онопріївка – один із чотирьох населених пунктів Тальнівщини, де чекають на сімейного лікаря. Вплинули на таку ситуацію декілька причин, пояснює директор тамтешнього центру первинної медико-санітарної допомоги Ігор Карпенко.
Йде урбанізація, наскільки ми розуміємо, і багато нас населення, і в частності лікарі, перебиваються, перебираються в міста. Відповідно, щодо, можливо, і заробітної платні кращі, і умови проживання кращі. Друга сторона – це якби війна. То, що в нас ми втратили частину лікарів за те, що виїхали за кордон.
Охочих працювати в селі забезпечуватимуть житлом, розповідає заступник міського голови Тальнівської громади Олександр Маринченко.
Нам, допустимо, в селі Романівка треба лікар, там є будинок, де ми можемо поселити його. Є приміщення амбулаторії в селі Мошуров, де є також в самій амбулаторії є квартира для лікаря. І на сьогоднішній день проводимо роботу із пошуком квартир для того, щоб можна було викупити їх.
Тетяна Недбайло, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.